7 днів. У тебе лишилося 7 днів. І я прийду за тобою. Я прийшов за тобою.
Він раніше тільки у сні приходив. Але цієї ночі він прийшов у реальності. Я шкірою відчувала холод, який від нього йшов.
Оксана за гороскопом рак, рік земляного тигра, дерево в'яз, камінь рожевий сапфір. Рак земляний тигр чуйний та романтичний, живе у своїх мріях, схильний шукати авторитети. Ви його роздивилися?
Не дуже, але голос геть незнайомий. Він сказав, що забере мене через тиждень, а у мене через тиждень якраз операція.
Перенести не можете?
В тому то й справа ніяк.
Суньте колоду правою рукою.
Ну, що там?
Дивно. Карти кажуть про серйозні проблеми з вашим здоров'ям. Через них і операція. А лінія здоров'я на руці чиста. Таке дуже рідко можна побачити.
Це раптово сталося і не стосується справи. Краще скажіть про того чорного чоловіка. Хто він? Чого від мене хоче?
Зрозуміло одне, що він приходить з потойбічного світу на щось дуже ображене. І ви дійсно у великій небезпеці.
Боже мій, після наркозу я таки не прокинуся, так? Той чорний чоловік мене забере?
У нас ще є тиждень, аби розібратися і вас захистити.
Для початку поставимо захист на ваш дім. Там він вже до вас точно не зможе дістатися. Сьогодні якраз дуже гарна ніч для цього, повний місяць. Ось цей камінчик весь час тримайте біля себе. Це рожевий сапфір, ваш камінь-захисник, він надасть вам сил. А ще він дуже гарно вбирає в себе потойбічну енергію і допоможе нам розібратися в тому, що відбувається. Обряд треба провести вночі і закінчити рівно опівночі. Зробите раніше чи пізніше, і обряд не буде мати сил.
Добре, я зрозуміла.
Я вам розкажу, що робити, а ви запам'ятайте. Коли завершите обряд, ідіть додому, не озираючись. Що б ви там не почули, що б за спиною не коїлося, ні в якому разі не озирайтеся. І доведіть обряд до кінця, крок за кроком, слово в слово. А тепер слухайте уважно. Мої слова дуже налякали Оксану. Вона із нетерпінням чекала вечора, щоб провести ритуал та захистити себе. Від цих думок дівчину відволік візит чоловіка її сестри.
Радий, що вийшла. Вибач, що пізно попередив. У мене тут плани намалювалися, а не заїхати я не міг, сама розумієш. Це тобі.
Не варто було. Дякую.
А що це так смачно пахне? Це той шедевр?
Минулого разу він тобі, здається, сподобався.
Так. Так це ти для мене приготувала, так? Я на хвилиночку, але шматочок все одно з'їм. Дякую. Слухай, Ксюха, ти неймовірна господиня. Твоя сестра у цьому плані краще не згадувати. І новий носик у тебе супер. Добре, що ти його поправила.
Але ускладнення виникло. Гематома. Доведеться ще раз під ніж лягати.
Ну нічого, все буде норм. Ти, до речі, на мою Леську стала схожа.
Справді? Не думаю. Мені до сестри.
Та реально, сукня, як у Леськи, і сережки також. Здається, я в неї такі бачив.
Просто смаки схожі. Леся, вона справжня красуня.
А ти стаєш ще крутіша, покращена версія.
Слухай, мені вже треба поспішати. Може, наступного разу ми підемо кудись в ресторан, посидимо, побалакаємо. Що скажеш?
Оксані понад усе хотілося погодитися, але дівчина себе усе ж таки стримала.
Ні, нам не варто.
Ну, ти подумай. Я в цьому місяці часто буду у вас в місті. Ну, а зараз мені треба йти. Ще побачимось.
Провівши Вадима, Оксана зрозуміла, що саме час починати робити ритуал, аби встигнути закінчити його до опівночі. Дівчина робила все точно так, як я її і навчила. Спочатку обійшла будинок з надвору і на кожному кутку поклала по камінчику з тих, що я їй дала. Посипала пісок та промовила слова закляття.
Камінь тобі на серце, пісок на очі, печать на вуста. Не ходи до мене, не дивись на мене, не говори зі мною.
Проте попереду на Оксану чекало найскладніше. Оксана мало не озирнулася, аби глянути, хто зайшов за нею до під'їзду, але вчасно згадала про мою пересторогу.
Ой, нога, допоможіть.
Почувши голос дитини, Оксана дивом не озирнулася. Проте дівчина пам'ятала, ритуал іще не завершено, а до опівночі лишалися лічені хвилини.
Доню, рідна, як я скучила, чуєш? Ну глянь хоч на мене. Я ж стільки тебе не бачила. Ні, ну ти маєш совість? Ти сестра мені чи хто? Оксанко, будь ласка.
Відчини! Пусти мене! Це тебе не врятує, все одно підеш зі мною!
Камінь тобі на серце, пісок на очі, печать на вуста. Не ходи до мене, не дивись на мене, не говори зі мною.
У той момент Оксана зітхнула з полегшенням. Дівчина була впевнена, що тепер вона у безпеці. Але натомість Оксану почав мучити сильний головний біль.
У тебе лишилось 6 днів.
Не поміг ваш обряд. Я до ранку очей не зімкнула.
Захисний камінь, який я вам давала, зараз з вами? Обряд спрацював, але не повністю. Ви лишили шпаринку в смужці піску. Через неї ваш гість і прослизнув.
І що це значить? Я помру?
На жаль, ви і досі в небезпеці, але я спробую вам допомогти. Ваша помилка дала можливість захисному каменю увібрати багато енергії від тієї чорної людини. І дещо я все-таки про нього дізналася. Це незаспокоєна душа, дуже змучена, ображена, наповнена нестерпним болем.
А я тут до чого? В житті нікому нічого поганого не зробила.
А він прийшов і не до вас. Його притягнуло щось чи хтось інший. І чому він так вчепився саме в вас, поки що загадка. Скажіть, ви в своєму домі живете?
Так. Точніше, це була квартира батьків. Вони загинули в аварії. Мене забрали в дитячий будинок, а в квартирі жила старша сестра. 3 роки тому вона вийшла заміж і в Київ переїхала, а квартиру повністю лишила мені.
Батьки давно загинули?
10 років тому.
Думаєте, це з ними якось пов'язано?
Поки не знаю, але через захисний камінь я відчула, що місце, звідки приходить до вас незаспокоєна душа, поряд. Ви маєте його знайти.
Не знаю, спробую.
Камінь візьміть з собою знов. Він вас захистить. А це четвергова сіль. Я розкажу, що з нею робити. Вдома Оксана не зімкнула очей. Вона із жахом чекала появи нічного гостя. Незважаючи на жах, який охопив дівчину, Оксана намагалася не повторити помилку і зробити все точнісінько так, як я їй сказала, адже мова йшла про її власне життя.
5 днів. Тебе ніщо не врятує.
По солі, по стежці. Веди мене у свій дім.
Четвергова сіль і ритуал цього разу не дали неупокоєній душі зникнути. Оксані було дуже моторошно, проте вона наважилася піти слідом за привидом. Тінь привела Оксану до однієї із квартир на два поверхи нижче. Господарів цієї квартири дівчина ніколи не бачила і не знала. Оксанка?
Ну, ладно, у нас з Арчиком безсоння, а ти тут що забулася?
Добрий вечір, Тетяна Іванівна. А я просто. Мені здалося, що там хтось кличе на допомогу. Дитина якась.
Та хто там кликав, Господь з тобою? Там ніхто не живе. 3 роки, як господар приставився, повісився. Максимом звали. Ти його не застала, тому і не знаєш. А от твоя сестричка,
До чого тут Леся?
ну, ти краще у неї спитай, якщо їй, звичайно, совість дозволить щось розказати.
Наступного ж дня Оксана подзвонила сестрі і попросила її приїхати.
Боже, моя маленька. Ну, чого ти встала, як вкопана? Не чекала?
Леська дуже чекала, але у вас завтра з Вадимом річниця весілля, думала, раптом не вийде.
Ну, йому довелося змиритися. Паркується, зараз підніметься.
А от і я. Зачекалася. А це тобі від нас презент. Не такий, як твій фірмовий, але, будь ласка.
Чекай, а звідки ти знаєш про її фірмовий торт? О, здається, вона нас ніколи не пригощала.
Так ти розповідала?
Ну, може. Слухай, ти чайок нам організуй, а ми з сестричкою поки що потеревенимо у вітальні. Ми ж більше року не бачились. Дорогу на кухню згадаєш?
Спробую. Слухай, Леська не дуже вникає в мої робочі моменти і мої відрядження. Нехай це буде наш маленький секрет, добре?
Як скажеш.
Класний аромат. У мене колись такий був. Ну що, сестричко, розповідай, як ти, як твої справи? Голова сильно турбує.
Терпіти можна.
Я б на твоєму місці вже давно б розкисла, а ти он як гарно тримаєшся. І взагалі ти дуже гарно виглядаєш. Сукня така красива, ну покажись. Сережки гарні які. А це ж, здається, мої сережки. Та й сукня моя.
Ти залишила їх тут, от я й подумала.
А та ні, нічого страшного, це не проблема. Мені здається, що тобі навіть все це пасує навіть більше, ніж мені. Тільки шкода, що носик переробила. Та ще й гематома ця. А носик раніше так був на мамин схожий.
Я хотіла трошки зменшити, щоб був схожий на твій.
О, знайшла взірець.
А що? Твій ніс ідеальний. І ти така.
І життя в тебе так круто склалося. Чоловік, будинок в Києві, машина — це ж просто мрія.
Та невже? Хіба в цьому щастя?
А що, хіба ні?
Про кого пліткуєте? Часом не про мене? Не хочу порушувати вашу ідилію, але чай з тортиком вже чекають.
Пізніше поговоримо, все одно залишаємося на декілька днів. Ходімо.
Трохи згодом сестри вирішили прогулятися. І лише тут, нарешті, у Оксани з'явилася можливість спокійно поговорити та розпитати сестру про сусіда-самогубцю.
Максим? А звідки ти про нього дізналася?
Хто він? Ви зустрічалися?
Так. Дуже милий, ніжний, наївний хлопчисько. Думав, що самого кохання достатньо, аби подолати все.
А що, хіба не так?
Ну, от краще б він тебе зустрів. Я тоді вже кілька років жила сама. Ні нормальної роботи, ні перспектив. А Максим, він жив сьогоднішнім днем.
Ти через це його кинула?
Я зустріла Вадіка. Він був гарним, успішним, красивим. І я тоді дуже довго вагалася між Вадіком і Максимом. І, схоже, таки помилилася.
Чому? Він любить тебе.
Він мені зраджує. І це вже було не раз. Максим би собі такого ніколи не дозволив. А я його знищила.
Що з ним сталося?
Повісився. У день нашого з Вадіком весілля. Я навіть на похорон до нього не прийшла. Досі відчуваю провину.
Поясніть, якщо у цього Максима образа на Лесю, чому він приходить до мене?
У вас є якась річ сестри?
Так. Ось.
Дайте мені праву руку. Зараз буде боляче, але це необхідно.
Вам подобається життя сестри, і ви хочете його собі. Хочете бути у всьому на неї схожою.
Що в цьому поганого? Вона особлива, їй все легко дається.
Ви теж особлива, але не своїм життям живете. Крадете його у сестри, навіть її чоловіка.
Ні, ви що? Я б ніколи, клянусь. Я тільки хотіла бути хоч трохи такою ж щасливою.
Проблема в тому, що, зазіхаючи на чуже щастя, ви притягуєте і чужі біди. Віддайте все, що взяли у сестри. І ніколи більше не беріть. Тоді ви зможете звільнитися від її карми.
Так, звичайно. Але якщо привид цього хлопця відчепиться від мене, він прийде по Лесю, так? Тоді ні, я не згодна. Краще нехай забирає мене.
Нікому не доведеться собою жертвувати. Аби заспокоїти привида, треба провести спеціальний обряд на могилі Максима. Але зробити це може тільки ваша сестра. Але вона має це зробити обов'язково завтра, в день його смерті і річницю свого весілля.
Я її вмовлю. Що вона має зробити?
Я пояснила Оксані суть ритуалу, який її сестра мала провести на могилі померлого хлопця, і Леся погодилася зробити обряд.
Ти не уявляєш, яка я тобі вдячна.
Дух Максима заспокоївся, і за життя сестер можна не хвилюватися. Леся все ж таки набереться хоробрості і розлучиться з Вадимом через півроку. За Оксану я теж спокійна. Шукати свій власний шлях нелегко, але їй це вдасться. Речі, які носить людина, зберігають її енергію. Тому, приміряючи на себе чужий одяг, як і чуже життя, пам'ятайте, що разом із радостями до вас можуть прийти і біди власника. Тому, щоб цього не сталося, взявши чужу річ, обов'язково посипте її четверговою сіллю. І скажіть: все твоє тобі лишається, а до мене не чіпляється.